У залі вченої ради спеціаліст Microsoft Олександр Краковецький розповів нам про технології інтернет речей. Як вам виступати перед аудиторією КПІшників?
Мені сподобалося. Останній раз, коли я тут був, тут виступав Балмер, тепер я, так що, в принципі, нормально.
Чи плануєте ще організовувати схожі заходи?
Ну, тут питання, мабуть, не до мене, питання до тих, хто організував цю зустріч, але, ну, якщо моя думка, мені сподобалося, запрошуйте, тем багато.
Які перспективи працевлаштування для випускників КПІ у Microsoft? Розкажіть про програму інтернатури, будь ласка.
Я не зовсім, я не працюю в Microsoft, у мене своя компанія, але питання в тому, що всі студенти, ну, якщо говорити про Microsoft, у Microsoft є програми для а, стажування хороших студентів. В принципі, це потрібно звертатися в офіс Microsoft, вони можуть дати всі деталі. Що щодо нашої програми інтернатури, ми кожного року набираємо декілька людей, яких там навчаємо певних технологій, які можуть бути залучені до якихось комерційних проєктів. А, в принципі, задача – це якось передати досвід якби молодим спеціалістам.
Наскільки безпечними є технології інтернет речей з точки зору захисту приватних даних?
Хороше питання. Я не є великим спеціалістом в захисту даних, але, в принципі, всі технології, які використовуються і є масами, вони проходять певні сертифікації і повинні бути захищеними, насправді.
Коли технології інтернет речей стануть масовими в Україні?
А я думаю, що найближчим часом, через рік, два, ну максимум три роки.
Як досягнути повної стандартизації програмних продуктів для технологій інтернет речей?
А, не зовсім я зрозумів питання, що означає стандартизації.
Тобто, щоб підходили і під різні операційні системи, і так далі.
Хороше питання, це склад... скажімо так, це хороше і складне питання, я не знаю відповіді на це питання, тому що а, є різні, є різні пристрої, частина з них має відкритий інтерфейс, частина є закритий інтерфейс, а частина працює через Bluetooth, частина працює через хмару, частина працює через ей пі ай, а, тобто величезна кількість, кількість девайсів і величезна кількість способів, як можна працювати з цими девайсами. І тому а, питання в тому, що уніфікація, вона рано чи пізно буде. Тобто питання, скільки часу пройде, тобто це вже друге питання. Можливо, один рік, можливо, декілька років. Але з урахуванням того, що зараз процеси вони пришвидшуються, то можемо очікувати це навіть в найближчий час.
А як оцінюєте небезпеку психологічної залежності від інтернет речей?
А, ну, тут не від інтернету речей, а від пристроїв, якими люди користуються. А, Ну, я зазвичай в таких випадках говорю, ну ми ж можемо не на маршрутках їздити і метро, можемо на конях їздити, продовжувати. Не, ви коней не боїтеся? Там?
Я не впевнена.
<laughs> Ось, ну, в принципі, а насправді прогрес, він, технологічний прогрес, він якби йде, і тут питання або ним користуватися, або його ігнорувати. Ну, мій вибір ним користуватися.
Дякую.